Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро, щоб ти і силу слабкість цю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, настане страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким, ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, то друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради. Тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш так, як буває важко жити. Його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіху блискучих не побачиш. Порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виліться рікою, застране в горлі розплачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, ніч безсонна. Хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то у Господа плече під хрест той безумовно легко ляже, Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече.
Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе у бідності, в проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним в майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, хай твою пісню чують небеса. Віддайся Богу, благодать Творця хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сил і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер злий з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Амінь.